Слухайте ці молитви з вірою до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічне покрови наше, непорушне прибіжище, Ти, що відкриваєш перед нами безодні милосердя та світлий шлях надії, прийми наші моління, скромні і сповнені віри. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, твої діти, земні паломники, звертаємося до Тебе у своїх повсякденних потребах, у викликах та недугах, благаючи Твого заступництва та захисту, огорни нас своїм покровом у бурях життя, захисти від ворогів та усіляких бід, що чатують на нас у темряві світу цього. Мати Божа, надія наша, даруй нам зцілення від хвороб, що тіло та душу мучать. Нехай Твоя ніжна рука буде нашим утішенням у стражданнях та нашим лікарем у скорботах. Через Твої молитви нехай прийде на нас благословення Господнє, щоб здоров'я та радість заповнили наші домівки. О благословенна Діво, захисти наші родини, огорни ласкою дітей наших та літніх, оберігай їхні шляхи та спрямуй серця до вічних цінностей і благочестя. Нехай Твоє материнське покровительство буде твердиною для кожного з нас. У ці часи випробувань, коли наша країна бореться за свою свободу, випроси пречиста для наших захисників перемогу над ворогами, для їхніх сімей мир та злагоду. Нехай Твоя могутня рука веде їх у бою, а Твоє милосердя гортає їх у кожну хвилину небезпеки. Посили нам, о мати, відвагу та мужність, допомагай у кожному доброму ділі, дай нам сили нести благо у світ, з любов'ю та самовідданістю, як Ти несла на своїх руках Ісуса. Навчи нас, як бути відкритими до ближніх, допомагати безкорисливо і з любов'ю, збережи нас від спокус злості та усякого зла, веди нас шляхом правди і світла, освітли наш розум і серце, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і милосердя, про те, як Ти відстоїш нас перед престолом Всевишнього. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, прийми ці молитви наших сердець, що з любов'ю і трепетом віддають Тобі свої сподівання та бажання, нехай вони злітають до Тебе, як благовонні кадила, і нехай Твоя безконечна ласка відповість на них миром та благодаттю в наших життях. Амінь. О, Пресвята Богородице небес і землі, Царице, Всесвітнього Спаса, Мати, прийми ці скромні слова молитви від сердець наших, сповнених любов'ю та шануванням до Твоєї святої особи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, неустанно заступаєшся за нас грішних. Зішли до нас Твою материнську опіку та захист, ми, Твої діти, припадаємо до Твоїх ніг, величаючи Тебе чисту Діву і благаючи, Не забувай нас у годину спокус та бід, обдаруй нас Твоєю милістю, щоб ми під Твоїм покровом перебуваючи, змогли протистояти всім випробуванням, що на нашому життєвому шляху постають. О всемилостива Господине, Твоя ласка нехай наповнить наші серця миром і тишею, допоможи нам зростати у вірі, надії та любові, увесь час пам'ятати про Твою всеперемагаючу силу та милосердя. Будь нашим світлом у темряві, нашим захистом у небезпеці, нашою втіхою в скорботах. Ми молимо Тебе, о Пресвята Діво, благослови нас Твоїм святим ім'ям. Охорони наші домівки від усякого зла, дай сили та витримку у всіх наших справах та зусиллях. Нехай Твоя молитва перед всемогутнім Господом буде для нас заступництвом, що веде нас до вічного світла і правди. О Царице Небесна, прийми цю молитву як вираз нашої непохитної віри та безмежної вдячності. Ми уповаємо на Твою безконечну доброту і милосердя, знаючи, що Ти наша заступниця, ніколи не залишиш тих, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе. Амінь. О Пресвята Богородице Небесної слави, Царице, прийми сьогодні наші молитви та прославлення, яке ми підносимо перед Тобою з покорою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, благословена Мати, яка своєю неосяжною чистотою і благодаттю осяєш темряву наших сердець. Славимо Тебе, вічна покровителько, яка безмежною милістю своєю обіймаєш усіх, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Неописано величні чуда Твої, якими Ти неодноразово спасала світ від різних бід та лих. О непорочна Діво, Ти, що у Твоєму бездоганному лоні прийняла Слово Боже, благословена серед жінок, благословений плід Твого лона Ісус. Звеличуємо Тебе, Матір Спасителя, визволення нашого. Твої молитви, як благоуханий фіміам, возносяться до престолу Всевишнього, сповнюючи наше життя миром та благодаттю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Утішителько засмучених, надій невтішних, помічниця переслідуваних, пристановище грішних, Твоє безконечне милосердя, любов до нас грішних не знають меж. Прийми, о мати, наші моління і прихили свої очі до нас, простягаючи руку допомоги в наших випробуваннях і турботах. Ми благаємо Тебе, преблагословенна, зваж на наші благання та в милості Твоїй заступися за нас перед Сином Твоїм. Нехай Його свята воля буде милостива до нас. Прости наші гріхи та веди на шляхом істини і світла. Освітлена зірко морська, що в твоїх руках тримаєш світло надії, яке ніколи не згасає. Навчи нас любити, як ти любила, безумовно і всепрощаючи. Веди нас до порятунку через твою неземну любов і заступництво. О Царице Небесна, прийми наші хвалу та подяку за всі ласки, що ми отримали через Твоє заступництво. Ми віруємо в Тебе, у Твою могутність та у Твоє материнське серце, яке завжди відкрите для кожного з нас. Нехай кожне серце, що звучить сьогодні в прославленні Тобі, знайде відповідь у Твоєму непорушному захисті та мирі.
які Ти можеш подарувати. Ми усі зібрані під мантію Твоєї материнської опіки, прославляємо Тебе, нашу надію, наше утішення від віків до віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Небесного Царства нев'янучий світе, серця наші до Тебе підносимо з надією і вірою неосяжною. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми молитви наші, що в біді та скорботах щиро до Тебе взивають. Мати милосердя Твоє заступництво до нас є щитом і захистом, в молитвах до Тебе просимо, зціли душі наші від гріхів та нечистот, освіти наші розуми світлом віри, настав наш шлях праведний. На Тебе, Владичице, уповають всі, хто шукає прибіжища від зла та напастей, велика покровителько, зішли нам з небес Твою благодать, щоб у кожному вчинку, слові та думці нашій ми прагнули відповідати заповідям Божим. Нехай Твоя непереможна молитва буде нашим захистом від усякого зла, біди та недуги. Преславна Мати, стій на сторожі кожної домівки, бережи наших рідних та близьких, піклуйся про здоров'я і благополуччя наше. Живительні сили Твої молитви нехай охороняють наших сміливих захисників, допомагаючи їм у боротьбі за справедливість та мир у нашій великій Україні. Божа Мати, ми благаємо Тебе, просвітли нас на шляху духовного зростання, навчи терпінню і глибокій вірі, надихни нас на добрі справи, на взаємопоміч та любов до ближнього, зціли тіла наші і душі від всякої хвороби і немочі, обдаруй нас миром та спокоєм у серцях. О Мати Всевишнього, милостиво прийми ці наші молитви, що з покірністю та любов'ю до Тебе в серці підносимо. Через Твоє могутнє заступництво ми сподіваємось на чудеса, на поміч у скруті, на Твоє материнське покровительство. Нехай благословення Твоє наповнить наше життя світлом і надією, направляючи нас до вічної радості в обіймах Господніх. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, наша надія і прибіжище, Всецарице неба і землі, прийми ці слова похвали з глибини наших сердець. О, пречиста Діво, ти, що без міри відзначилась божественною благодаттю, ми вклоняємось перед Твоїм образом і серцями нашими кличемо до Тебе. Ти заступниця грішників, ти радість ангелів, ти утіха скорботних, ти захист вбогих, Твоя безмежна милість і доброта осяяли весь світ. Зігрівають кожну душу, що шукає покрову у Твоєму материнському серці. Преславна Царице Небесна, Ти вибрана була від вічності, щоб бути матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, прийнявши Архангела Гавриїла і відповівши так на заклик неба, Ти стала живим храмом Божества, непорочним сосудом всіх святих таїнств. О, Пресвята Діва Марія, Твоя чистота і скромність, Твоя віра і смиренність, Твоя безмежна любов і відданість волі Божій заслуговують нашої найглибшої поваги та любові. Ти, що з небес дивишся на нас своїм материнським поглядом, Будь ласка, вислухай наші молитви і подай нам своє благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зі світлом в очах ми дивимось на твій образ, що випромінює мир і любов. Ми недостойні припадаємо до твоїх ніг, благаючи про захист і провід в цей трудний час. Просимо тебе, Пресвята Діво, бережи наші родини, зміцни нашу віру, охороняй нашу молодь від спокуси небезпек цього світу. Нехай Твоє материнське серце буде нашим притулком в години випробувань і страждань. Вислухай, Пресвята Богородице, наші молитви за мир у світі, за зцілення хворих, за спасіння грішних душ. Нехай Твоя благодать і милість будуть з нами завжди, і нехай кожен день нашого життя буде присвячений славі Господа нашого. Під Твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице, не відкидай молінь наших у потребах наших, але від усякого лиха захисти нас завжди, преславна і благословена Діво. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, світла зірнице нашої віри, з небесних висот ти зійшла, як благодать божественна, щоб обійняти світ своєю милістю. Нехай лунають пісні і гімни на Твою честь, благословенна Матір, за Твою невимірну любов і захист. Ми, діти Твої, вклоняємось перед Тобою, возвеличуючи Твою безмежну терпеливість і ніжність, Ти, яка взяла на себе страждання світу, подай нам грішним краплину свого великодушного милосердя, освіти нас своїм безсмертним світлом, очисти наші душі від гріховного мороку. О, владичице Твоїх див безліч, як зірок на небі, Ти водила народи через терни до зірок віри, зціляючи недуги, подаючи надію зневіреним і просвітляючи душі заблудлих. Нехай пам'ять про Твої чуда буде вічною книгою для нас, що навчає нас віри, надії, любові. Пречиста Діва, в Твоїх руках прихисток для стражденних, у Твоєму серці джерело безкінечного співчуття. Ти, що носила Христа, Боже наше спасіння, будь нашою заступницею у всякій нужді й скорботі, взиваємо до Тебе, уповаємо на Тебе всечесна і просимо Твоєї заступницької молитви перед престолом Вишнього. Нехай кожне слово, яке ми вимовляємо на Твою честь, стане квіткою, що прикрашає Твій неземний вінець. Всесвітліша Мати, наповнена спокорою, що є запорукою мудрості, відкрий перед нами шлях до вічності через молитву і віру. Будь з нами, о Мати, в кожній хвилині нашого існування веди нас безпечними стежками, огорни нас своїм покровом. Нехай наша віра в Тебе буде міцною, як скеля, і чистою, як ранкова роса. Мовимо Тебе, о Царице Небесна, вислухай наші молитви, звернені до Тебе, з глибин наших сердець. Слава Тобі, Пресвята Богородице, слава Тобі, що з нами від ранку до вечора, від землі до неба, від народження і після смерті. Нехай вічно триває Твоє величання в серцях наших, в словах наших, в ділах наших, доки знову не зустрінемо Тебе в обіймах раю. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша Небесна, вшанована і свята Царице ангелів і заступниця наших душ, Прийми цю молитву, яку від серця до Тебе приносимо, зі скорботою, вірою, з надією, безмежною любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Несемо перед Твій престол наші болі, сподівання та благання, віддаючи честь Твоїй неописаній чистоті. О Мати Всевишнього, на Твоє милосердя сподіваємось. В морі життєвих випробувань і спокус будь нам маяком світла, що не згасає. Дивися милостиво на наш земний шлях, і рятувальну руку подай нам, що шукаємо захисту та утіхи в Твоєму обіймі. Молимо Тебе, о предивна заступнице, простягни до нас свої всепрощаючі руки, прости нам наші гріхи, що їх з немочі чи з незнання ми припускалися, очисти наші серця від зла і наповни їх світлом віри та надії. Даруй нам силу, щоб з верховенством перенести всяке випробування і з вірністю слідувати законам Божим. Будь заступницею наших захисників і захисниць, що стоять на стражі нашої волі та незалежності, даруй їм силу і мужність, мир і перемогу над ворогами, опікуйся нашими сім'ями, зберігай наших дітей від усякого зла і випробувань, благослови їхнє майбутнє, наповні їхні душі миром і спокоєм. О, матінко Всецарице, дивися на нас з висоти Твоєї слави, подай нам зцілення від недуг, зміцни наші душі та тіла. На Твоє милосердя уповаємо, у Твоєму заступництві знаходимо рятунок, відверни від нас кожне лихо, оберігай наші домівки від навали бід. Просимо Тебе, о небесна заступнице, благослови нас на кожен новий день, даруй нам мудрість та розсудливість, щоб кожен крок наш був наповнений любов'ю і добротою. Нехай Твоя нескінченна благодать осяває наші дороги, а Твоя незбагненна любов наповнює наші серця. Віддані Тобі, о пречиста Діво, ми відчуваємо Твою захисну силу та безмежне милосердя. Будь нашою опорою, провідницею, молитвою своєю веди нас через всі терни життя до райських осель, де ми зможемо вічно славити Тебе разом з усіма святими. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Царице неба і землі, перед Твоєю чистотою ми припадаємо, величаючи Тебе і благаючи Твоєї милості. Непорочна Мати, Ти повна благодаті, владарка ангелів і людей, прийми нашу молитву як вияв нашої любові та вірності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Діво, ти як ранкова заря засвітила світлом своїм у найтемніший час, коли людство заблукало в гріхах. Ти вірна предстателько, не втомлюйся захищати нас у боротьбі, обороняй від зла та спокус, огороди наші душі від усякого зла, величне ім'я Твоє, Пресвята Діво Маріє, хай буде прославлене серед усіх народів, Твоє покровительство і нашим щитом, Твоя молитва перед престолом Всевишнього, нашою надією. Ти, мати світла, освітли наші серця благодаттю і веди нас стежками праведності. Милостива владарко, з молитвою приходимо до Тебе, ублажаємо і благаємо, помилуй нас грішних і веди до вічного життя. Зглянься на скорботи наші, почуй стогони від землі цієї, де ми живемо у випробуваннях і труднощах, Покровителько всіх, що до Тебе прибігають, збережи нас під омофором Твоєї опіки. Захисти молодь від спокус сучасного світу, обійми лагідно старших і немічних, і всякому, хто взиває Твоє ім'я, подай силу і розраду. О, Пресвята Богородице, Ти єдина наша заступниця і надія, в Твоїх руках мир і благо усіх народів, тому ми, Твої діти, з вірою і надією звертаємося, просячи Твого заступництва та покрову, благослови нас усіх, велика Мати, і не залишай у скрутну годину. Пресвята Діво Марія, Ти, яка носила під серцем Христа Спасителя, бережи і нас, вірних Твоїх дітей. Нехай Твоя милість буде з нами завжди, нехай Твої молитви ведуть нас до порятунку. Ми віримо, що під Твоєю обороною знайдемо спокій душі та мир серця. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице Небесна, наша всенадійна заступнице, припадаємо до Твоїх святих ніг, сповнені благовіння та любові, восхваляємо Твоє безмірне милосердя та могутність, якою обдарував Тебе Всевишній. Ти є захистом убогих, втіхою засмучених, надією відчайдушних, провідницею заблукалих. Пресвята Мати, Твоєю благодаті зцілюються хворі, зміцнюються слабкі, заспокоюються занепокоєні, в Твоїх руках відкрито скарбницю милостей, і жодна душа, що благає Тебе, не залишиться без Твоєї уваги. Освіти нас світлом Твоєї любові, направляй наші кроки в путь праведний, захисти нас від усякої напасті і спокуси. Славненька Діво, чиста і непорочна, Ти вибрана з усіх поколінь і піднесена вище херувимів та серафимів. Твоя краса затьмарює все небесне військо, Твоя благість безмежна, як море. Ми прославляємо Тебе, як матір Христа нашого Бога, і вклоняємось Твоєму образу, піднесеному над усіма земними і небесними. Нехай же розгорнеться з небес Твоя всеблага рука, що благословляє, зцілює та оберігає. Зверни Твої милостиві очі на нас, Твоїх дітей, що страждають у цьому світі. Підносимо свої молитви до Тебе, бо Ти наша надія, Ти наша радість, Ти наше все. На Твоє милосердя, о Пречиста, ми покладаємо всю свою довіру. Ти величаєшся в чудесах, що безперестанно відбуваються в ім'я Твоє. Хто кличе до Тебе в скорботі, той відчуває Твою поміч. Хто вірно вшановує Твої ікони та святині, той знаходить утіху в бідах. Отож з любов'ю і надією величаємо Тебе, Пресвята Діво, невпинно прославляючи, величаючи Твоє ім'я. Прийми наші молитви, напишіть імена та прохання в коментарях. Пречиста Мати, і принеси їх перед престол Всемогутнього, аби Він за Твоїм заступництвом благословив нас, простив наші гріхи і дарував нам спасіння. Будь завжди з нами, як знамено нашої надії та символ нашої віри. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, прийми мої моління, що виливаю перед Тобою з глибини своєї душі.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є посередницею спасіння і матір'ю вірних, простягни до нас смиренних і грішних своє материнське покровительство. Нехай Твоя безмежна милість обійме нас, як теплі промені сонця, освітлюючи темряву наших сердець. Приходжу до Тебе, о пречиста Діво, як до непорушного джерела благодаті, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, виблагай нам прощення наших провин, вилікуй наші душі і тіла від недуг, огорни нас плащем Твоєї милості, оберігаючи від всілякого зла і спокус. Складаю перед Тобою, Мати Господня, моління про нашу землю, про сім'ї наші, про дітей, які шукають Твого заступництва. Благослови нас на кожен день, допомагай у наших справах і потребах, наставляй нас на шлях істини, щоб кожен наш крок був згідно з Твоєю волею. О, Владичко, в могутній обороні Твоїй, знаходить наша держава захист і підтримку, допоможи нашим мужнім захисникам, дай їм силу і витривалість, щоб перемогти ворога, збережи їх життя та здоров'я під омофором Твоєї опіки. Молю Тебе також, Пресвята Діво, про зцілення хворих, про надію для зневірених, про утіху для скорботних. Нехай Твоя материнська доброта буде нашим захистом в складнощах і негараздах, визволяючи нас від страхів і бід. Благослови, о милосердна Владичице, усі діла наші, посили поміч у повсякденних турботах, веди нас стежками праведності, надихай на добрі справи і чини, щоб у всьому ми виявляли любов до ближнього і гідно носили ім'я християн. У світлі Твоєї святості та благодаті ми знаходимо втіху та надію. Нехай кожен, хто взиває до Тебе, Пресвята Богородице, знайде розраду в Твоєму заступництві. Нехай кожен дім наповнюється миром і гармонією, що їх тільки Ти можеш дарувати. Амінь. О Пресвята Діво Марія, Небесна Цариця, зірко морська, яка ведеш нас у безпечні води віри та надії. Ти світло у темряві, утіха в горі, захист у небезпеці, Твоїм могутнім заступництвом, пречиста Мати, ми, земні діти, звертаємося до Тебе, прийми наші молитви, що виринають з глибин наших сердець, і представ їх перед престолом Твого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владарко Небесна, Твоя безмежна милість і благодать огортають світ, немов мантія світла, зціли душі наші, щоб ми, освічені Твоїм світлом, могли іти шляхами правди та любові, заповіданими Твоїм Сином. Нехай наші серця будуть вільними від зла та сповнені миру. О Марія, Приснодіво, Ти, що приймаєш молитви грішників, не нехтуй нашими благаннями в годину потреби, піднеси нас до вищих добродійств, обдаруй мудрістю для розуміння, терпінням для випробувань, силою для викликів.
Твоє ім'я нехай буде світлом на шляху до спасіння. О непорочна мати, покровителько вірних, збережи нас під своїм захистом. Нехай кожне слово та вчинок наш буде спрямований до слави небес та спасіння душ. Ти, морська зірко, керуй нашими подорожами, щоб ми безпечно дійшли до берегів вічності. О Марія небесної гармонії втілення, ти, що в молитвах знаходиш відголос вічного співу ангелів, допоможи нам знайти мир та злагоду в наших серцях. Даруй нам силу любити безмежно, як ти любиш нас. Через Твоє заступництво нехай ми відкриємо двері до Небесного Царства. Молимо Тебе, о Мати, принеси наші молитви перед лице Твого Сина, щоб ми через Твоє могутнє заступництво змогли досягнути благодаті та милосердя в цьому житті та вічне життя в наступному. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице, світло, чистото, серця наші підносимо до Тебе в прославленні, з ангелами небесними величаємо Твоє ім'я, бо Ти єси вибрана від усіх поколінь, дарована нам як Матір Господня і покровителька роду людського. О Мати Божа, Твоя милість безкрая, Твоє милосердя безмежні, і ми грішні, у Твоєму заступництві знаходимо утіху і спасіння. Ти є море милосердя, Ти є прибіжище грішних, надія зневірених, утіха скорботних. Преславна Богородице, Твої чудеса ясно свідчать про Твою благодать. Як Ти являлася перед вірними в різних місцях землі, носила втіху, зцілення і мир. Твоє перебування на небесах відтоді, як Ти стала покровителькою світу, є свідченням неперевершеної слави, що її Бог тобі дарував. Ти, огорожа непохитна, збережи нас від усякого зла, оточи нас Твоїм невидимим покровом, бережи наші душі та тіла від напастей ворожих. О Мати пречиста, моли Сина Твого і Бога нашого, аби дарував нам прощення гріхів, велич духу і чистоту серця. Вислухай наші молитви, що їх з вірою і любов'ю приносимо перед образом Твоїм святим, будь нашим захистом і провідницею до вічності. Нехай милосердя Твоє сяє шлях наш до Небесного Царства, де з ангелами і всіма святими будемо славити Тебе повіки. Слава Тобі, Пресвята Діво, що з любов'ю безмежною прийняла відвічне покликання бути Матір'ю Божою, що через Тебе нам явився Христос Спаситель наш, світло у темряві нашого життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.